Всем привет! С вами Дубоделов Марк и репетиторская школа BUKI. Задание под номером 26. Площа ромба дорівнює 10,8 см у квадраті, а площа круга, в який вписаний цей ромб, 2,25 пі см в квадраті. І перша частина цього завдання: потрібно визначити довжину радіуса круга, що вписаний у цей ромб, у сантиметрах. Пишемо. Запишемо S ромба, такі позначку як ромб поставимо, це 10,8 см до квадрату. Площа кола будемо писати 2,25 пі см до квадрату. Ми знаємо, що площа круга це є r в квадраті, що множиться на π. Звідси ми маємо r дорівнює квадратний корінь із s коло, що ділиться на π, і дорівнює, якщо підставимо значення, буде корінь квадратний з 2,25, це 1,5 см. Довжина кола L дорівнює 2π, що множиться на R. Довжину радіуса кола, ось ми її знайшли. Перший пункт: R буде дорівнювати 1,5 см. Так, це ми витираємо. І так, вторая часть задачи под номером 26. Потрібно обчислити довжину сторони ромба у сантиметрах. Намалюємо малюночок. Це такий умовний ромб, і це буде коло, яке в нього вписано. Ось це буде, позначимо цю довжину H, і це буде висотою ромба, і її довжина дорівнює двом радіусам. Ми знаємо, що площа ромба можна записати як H, що множиться на A, де A сторона. Звідси A дорівнює S ділиться на H, дорівнює, ми знаємо, що там було 10,8 см, радіус 1,5 см, тут два радіуси, це буде 2 на 1,5, це буде 10,8, що ділиться на 3, дорівнює 3,6 см. Отже, А дорівнює 3,6 см. Спасибо, что досмотрели видео до конца. Подписывайтесь на наш канал на YouTube, ставьте лайки. До скорых встреч!